Всім привіт! Мене звати Микола, і в цьому відео я розповім про новий airdrop від проекту, в якому ми можемо отримувати від двадцяти доларів в день, практично нічого не роблячи. І як ви вже зрозуміли з назви і прев'ю до цього відео, мова піде про Grass. Спочатку я трішки розповім про сам проект, а тоді покажу, як зробити ферму з п'ятисот аккаунтів і вийти на дохід від п'ятисот доларів в день. Отож, не забудьте поставити лайк цьому відео, а ми переходимо до справи. Якщо простими словами, то Grass – це проект, який використовує ваш невикористаний інтернет для того, щоб навчати штучний інтелект. У них доволі непоганий твіттер, двісті вісімдесят тисяч підписників. Також п'ятнадцять днів тому вони опублікували статистику, що у них уже один мільйон активних користувачів. Зрозуміло, що частина з них сібіли, але все одно цифра доволі непогана. Також у них непоганий Twitter score сімдесят вісім, при тому, що за їх аккаунтом в Твіттері стежить дуже багато різних інфлюенсерів та й взагалі не останніх людей в крипті, в тому числі на них підписаний навіть проект Solana. Весь сенс airdrop в тому, що ми зараз можемо фармити поінти, які згодом будуть конвертовані в токени проекту. Не точно, але з великою вірогідністю. Також тиждень тому була історія з біржами Binance і O K X, вони виклали ось такі пости, де написали Touching Grass, і, можливо, це якийсь натяк на те, що буде лістинг цього проекту саме на Binance. А можливо, цей пост взагалі стосується зовсім іншого, ніхто не знає, але все одно. Проект зібрав чотири з половиною мільйони доларів від доволі непоганих фондів, тому гроші, аби нагородити юзерів, в них є. Для того, щоб почати фармити поінти, потрібно перейти на сайт, посилання буде в описі під цим відео, вказати свою електронну пошту, далі юзернейм, придумати пароль, натиснути на галочку, що ви приймаєте умови використання, пройти капчу, це буде найскладніше з усього, що можна, і натиснути кнопку «Зареєструватися». Після цього потрібно натиснути на кнопку Connect і встановити розширення із Chrome Store. У мене воно вже встановлене, тому просто натискаю на нього. І як бачимо, все. Є статус підключено, тут показує якість мережі, іноді буває таке, що на вашому інтернеті буде показувати там нуль, таке буває. Нічого страшного, у мене теж таке було, на моєму домашньому інтернеті ця штука не працює, а також буває таке, що воно не відразу підключається, а якісь показує помилки, воно може з часом пройти або може не пройти, тут потрібно поспостерігати. Як бачимо, зараз почалась третя епоха фармінгу, і якщо у вас буде сто відсотків якість мережі, то за добу ви отримуватимете дві тисячі чотириста поінтів. Тепер цікавий момент, що ці поінти вже можна продати. Вони торгуються на Whales Market, і ці поінти можна продати за шість доларів. Але я не рекомендую продавати, тому що тут є певні підводні камені, краще просто фармити ці поінти і чекати офіційного дропу від проекту. Хоча, якщо вам сильно захочеться і буде запит, то я зроблю детальну інструкцію, як можна продавати їх вже прямо і зараз. Отож, з одного аккаунта в нас буде фармитися шість доларів кожного дня. Ставимо п'ять аккаунтів, отримуємо вже тридцять доларів. Ставимо сто аккаунтів, отримуємо шістсот двадцять. Звучить перспективно, правда? Отож тепер переходимо до того, як зробити ферму і як, власне, фармити оцих шістсот двадцять доларів кожного дня. У нас є два варіанти. Ми можемо або купити віддалений сервер, або робити це все на своєму комп'ютері.
Правда, якщо ви будете робити це все на своєму комп'ютері, то потрібно, щоб він був вімкнений двадцять чотири на сім. Особисто я не хотів купувати віддалений сервер, тому взяв просто собі окремий П К. Точніше, не я, а мій друг, тому що я роблю все з одного аккаунта, я не абузер і взагалі максимально засуджую. До речі, це відео я теж записую на аккаунті друга, я не знаю, він на щось тут повідкривав віконечко, де фармиться оцей Grass, ну окей, менше з тим, максимально засуджую таке, не робіть так ніколи. Краще з одного аккаунта, хоч це й не багато, але це чесна праця. Отож, я показуватиму, як абузити цю штуку на прикладі власного комп'ютера. Нам знадобляться три речі. Перше — це проксі, друге — це антидетект браузер і Google пошти. Антидетект браузер рекомендую Ads Power, я використовую його вже більше двох років, це найкращий з тих, які є на ринку. А більшу кількість вже потрібно буде оплачувати. Ну, давайте припустимо, що у вас немає грошей, і будемо робити все по мінімуму на п'ять профілів. Для того, щоб створити їх, натискаємо кнопку «Новий профіль», тут обираємо групу, я створив от Grass відео спеціально для цього відео. Далі обираємо останню версію Chrome браузера і вказуємо кількість п'ять профілів. Профілі створені, і тепер потрібно додати сюди проксі. Рекомендую вам купувати проксі на Trevchis. Потрібні саме резидентські проксі. Це такі проксі, де ви платите лише за той трафік, який ви використаєте. Наприклад, ви купуєте один гігабайт трафіку і можете зробити триста, двісті, п'ятсот різних ай пі-адрес. Але вони всі перестануть діяти після того, як ви використаєте один гігабайт трафіку. Взагалі це розширення не їсть багато, і на один аккаунт ви витрачатимете десь приблизно десять мегабайт в добу. Тобто, якщо ви купите один гігабайт, п'ять профілів використовуватимуть п'ятдесят мегабайт, то цього одного гігабайта вам вистачить на двадцять днів. А власне сама третя епоха фармінгу закінчується за сімнадцять, тобто одного гігабайта на п'ять профілів вистачить з головою. І коштує він шість доларів. Після того, як ви оплатите замовлення, потрібно буде перейти на панель керування, і там, де буде показувати вашу покупку, натиснути на кнопку Manage. Тепер тут нам потрібно отримати ай пі-адреси. Рекомендую поставити на галочку Premium Pool, я не знаю, що це означає, але я помітив, що якщо її поставити, то воно працює краще. Тут обираєте рандомну країну, наприклад, я робив всі свої аккаунти, точніше не я, мій друг робив всі свої аккаунти на Німеччину. Можна залишити рандомне місто, далі обираємо статичний ай пі і вказуємо кількість ай пі адрес, яку ми хочемо отримати. Давайте я візьму один, просто щоб показати вам. Натискаємо кнопку Generate, ось нам показало цю всю штуку, копіюємо її. Переходимо в Antidetect браузер і навпроти вашого профіля, де розділ ай пі, натискаємо на ось цей значок «Редагувати», обираємо ейч ті ті пі і вставляємо сюди нашу проксю. Перевіряємо, все працює, натискаємо «В порядку» і відкриваємо профіль.
Якщо ви будете робити декілька аккаунтів, то перший аккаунт ви можете зареєструвати за посиланням, яке я лишу в описі під відео, тому що без реферального вас не пустить. А уже далі, після того, як ви зареєстрували перший, можете натиснути на ось цю кнопочку «Реферальна програма», скопіювати своє посилання і наступний профіль, який ми щойно робили, реєструвати вже за ним. Так само вводимо сюди якісь там дані, username, пароль. Тут уже буде ваш реферальний код, натискаємо галочку, проходимо капчу, натискаємо кнопку «Зареєструватися», відкриваємо розширення. Ось це та помилка, про яку я казав. Іноді таке буває, нічого страшного, воно зараз поперезавантажується і просто через деякий час підключиться. Якщо не підключиться, просто візьміть інший проксі і все працюватиме нормально. Після того, як воно підключилось, ми залишаємо аккаунт відкритий, переходимо в Antidetect браузер і повторюємо всі ці дії з рештою профілів. Я думаю, я все максимально стисло і зрозуміло пояснив. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть про них в коментарях, я дам відповідь і допоможу. А на цьому відео підходить до закінчення. Якщо сподобалось, не забудь поставити лайк, підписатись на канал. Також не забувай про наш чат, де ти можеш задати будь-яке питання і тобі допоможуть його вирішити. А з вами, як завжди, був Нікейл, і до зустрічі!